Друзі, сказати, що я втомився, це нічого не сказати. Я здох. От на цих земляних роботах мені ще бабуся казала, що найважча робота в світі — це робота на землі. Це дійсно так. Це тільки зараз я це зрозумів. Це просто піпець. Я викопав в два штика всього лише е, окопчик для АГСника. Ну, там треба ще буде вкопуватись, основу то я зробив. І тут я дивлюсь, що робили хлопці перед нами. Це титани. Просто титани. Це боги лопати. Боги. Вони вирили такі окопи вище людського зросту. Їх тут просто не дістати. Я вам казав, що ми окопне військо. Ми козаки. Це оборонна армія, оборонна доктрина, блін. А нам треба вже наступати, так як ми наступаємо під Херсоном. Потрібна махновська, махновська тактика в степах України. Ну, я бачу, що там її застосовують. Ну тут ви собі не уявляєте. Тільки коли ти сам покопаєш, ти розумієш, наскільки важка це робота. Це просто ад.